Вітаю всіх! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми приготуємо з вами у мультиварці найпростішу, але дуже смачну запіканку з кисломолочного сиру. Цей рецепт гарний тим, що вам не знадобиться міксер або блендер, просто все змішуємо докупи. Беремо шістсот грамів кисломолочного сиру, додаємо сюди троє яєць, далі додаємо три столові ложки цукру, дрібку солі, пів чайної ложки розпушувача або дрібку соди. Також додаємо дрібку ваніліну і все це ретельно змішуємо. Тепер додаємо сюди три повні з верхом столові ложки борошна і ще раз ретельно перемішуємо. З цієї маси тепер формуємо кулю приблизно. У чашу мультиварки л'ємо одну столову ложку рослинної олії, рівненько розподілимо і трошки припорошимо борошном. Тепер нашу приблизну кулю переміщуємо до чаші. Ложкою ніжно розрівняємо, надаємо форму такого собі млинця. У мультиварці обираємо програму запікання на сорок хвилин. Після закінчення програми запікання залишаємо мультиварку у стані підігрівання ще на десять хвилин. Тоді наша запіканка краще буде вийматися з чаші. Ось так виглядає наша сирна запіканка після перевороту на решітку стімера. Вона гарна саме догори дригом, бо на дні золотаво запеклася. Як бачите, ця сирна запіканка пухнаста, висока і зовсім не програє тим рецептам, де треба довго збивати яйця міксером. Всім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. На все добре!